Тема імміграції в Португалії, і як багато де в Європі, це останнім часом дуже класна валюта, да, якийсь, або товар, да, який дуже класно продається, конвертується, да, в валюту, в голоси виборців. Українська проблематика, українські інтереси, нахрен, перепрошую, нікому не впали виборцям. Це вже все в минулому. Саме тому кожен сам за себе. Тобто, якщо у вас є хоча б найменші підстави для отримання В Н Ж, робіть якомога швидше. Це я казав я сто разів, кажу сто перший раз. Якщо у вас можливості немає, якщо у вас там на рівні життя, на рівні виживання, да, тобто вам не до цих всіх матерій, а що буде зі мною, де мій статус, а хочу перспективи, хочу гарантій. Якщо у вас просто виживання, працюйте. Єдине, що я б радив, будь ласка, да, оцю свою просту, да, рутину вибудовуйте з максимально формальних позицій. Тобто, щоб у вас була робота, за можливості офіційна, офіційні доходи, на банківський рахунок, офіційна декларація, історія декларування податків, орендоване житло офіційно з сплатою податків, а не живу там у кума, брата, свата, перездав через треті руки, щось там десь там. Це вже в минулому, це вже фактор ризику, і навіть якщо ви простий маленький іммігрант, я б не радив ризикувати, да, і розміняти якісь там сто євро в місяць економії та на житлі на такі неформальні варіанти. Робіть все максимально легально, формалізовано, з документами, з підтвердженням. І просто моніторте ситуацію, що оця вся істерія, перепрошую, емігрантська, антиіммігрантська скоріше, вжупне, я думаю, що не дуже. За рік-півтора ще воно має непогано давати оці, да, дивіденди, бо проблем багато ще, це ще не вирішено, і надалі португальські, да, політики будуть цю карту розігрувати. Тому іммігрант, його, да, доля від нього самого залежить, все робити правильно, карати по закону, не порушувати, все має бути добре.